Так, і всіх вітаю з Днем української жінки. Сьогодні у нас неділя. Купила я такі невеличкі подаруночки. Їдемо до родичів. <laughs> Там три жінки. Ну, три, дві жінки і дівчинка, ну, суть не в тому. І ось так купила такі невеличкі розочки. Так, чисто символічно, приємно. І, в принципі, надумала, що хочу на подарунки. Потім розкажу, покажу. Знайшла те, що мені точно, точно, точно дуже треба. І буду замовляти. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Дуже класно.
Оце така моя краса. Сказав чоловік, що е, щось таке хотів, щоб я не залишилася без квіточки, а по суті без кошечка з квітами. Правда, приніс він цей кошечок трішки пізніше. Тобто це є у нас вечір понеділка, і я вже теж <laughs> чисто українська жінка. Ну, принаймні, квіти кажуть, що точно дуже гарно, мені дійсно дуже подобається, якщо чесно. А сьогодні у нас останній день зими, і я вирішила все-таки піти на прогулянку під час обідньої перерви. Давно так не ходила, оскільки холодно і якось не дуже сприяє, але сьогодні не втрималася. І вже видно, що весна повним ходом, вже видно, що сніг зліз, і бачите, якого сміття всюди, але тим не менше гарно. Погуляти дуже добре, я, в принципі, віддаю перевагу прогулянкам на свіжому повітрі. Та от у нас недалечко є парк, я в нього ходжу. Він невеличкий, я б не сказала, що в нього ну, там щось є таке незвичайне, на що можна подивитися, але просто-просто погуляти, набратися вітаміну Д і, напевно, покращити свій настрій, набратися енергії на другу половину робочого дня. Бо помічаю за собою, що якщо не виходжу взагалі, день тягнеться ніби довше і бажання працювати пропадає від слова взагалі. А от коли я хоча б трішки щось виходжу, щось вирішую, мені видається, що все на краще. І, в принципі, вирішила навіть не забирати фонові звуки. В парку дуже-дуже багато людей, взагалі всюди дуже багато людей, дітей, люди гуляють з собачками, хтось йде зі школи, так якраз така година, когось вже закінчились уроки, а я все-таки йду. Я маю годину обідньої перерви і вирішила провести її з користю. Скажу вам так, що вчора у мене якесь таке виникло усвідомлення, у мене є так Напевно, тому що скоро в мене день народження, і це ніби як новий відлік, так? Старий рік закінчується, новий починається. Для мене цей відлік навіть більше, аніж від Нового року до Нового року. А це ніби мій особистий якийсь такий рубіж, та я фіксую свої, свої якісь зростання, свої невеличкі перемоги, свої якісь досягнення. І це з одного боку мотивує, з другого боку стимулює аналізувати, що зроблено так, не так, що варто було б зробити краще, що можна було б зробити краще. І, в принципі, з сьогоднішнього дня я вирішила включити в своє життя більше життя. То не просто з дня на день проживати, а жити. Більше позитивних моментів, більше якихось таких ситуацій, які я можу створити для себе самостійно, без будь-якої допомоги, і е, які можуть принести більш приємних емоцій. Тобто багато чого в наших руках, те, як ми дивимося на світ, те, як ми сприймаємо власне життя, і те, що ми робимо, щоб його покращити. І згадала себе в довоєнний період, у мене були такі періоди, коли я дуже захоплювалася психологією, коли я дуже вникала в такі свої відчуття, так, прагнула вивчити себе, прагнула вивчити інших людей. Отут у нас, до речі, такий дитячий майданчик, можливо, потім зроблять. Зараз закрито, поки що ще такі листочки. Ще ніби зима не зовсім пішла, але весна вже повним ходом. І скажу вам так, що починаю, напевно, знову повертатися до такого періоду. Можливо, це частково зв'язано з днем народження, можливо, це частково пов'язано з тим, що весна, все прокидається і, можливо, мозок починає думати трішки по-іншому. Можливо, він просто стомився бути весь час в напрузі, пережовувати одні й ті самі емоції і вирішувати питання, які я не можу вирішити, які не в моїй компетенції, які мені не під силу. Це виснажує, це вимучує, це розчаровує і точно не додає нічого приємного у наше життя. Адже чим більше ми себе таким чином мучимо зсередини, тим безрадісніше нам видається життя зовні. Адже все-таки наш внутрішній світ повністю віддзеркалює те, яким є наше життя. Бачу, тут вже всюди порядки роблю, бачите, позрізали Повністю сухі гілки. А я зараз трішки так пройдуся. Це я вже, в принципі, вертаюся. Я трішки посиділа, погрілася на сонечку і повертаюся додому. Ще зараз у мене такий челендж. Розкажу вам, недавно застрягла в ліфті, і відтепер, від, відтепер, з того часу, я завжди йду пішки по сходах. Не скажу, що це наслідок страху, швидше всього, це така перестраховка, щоб просто-напросто не просидіти зайвий час, не змарнувати зайвий час в ліфті. До речі, я засікла, я йду по сходах всього-навсього півтори хвилини. Тобто це є дуже швидко. Десь приблизно такий самий час я чекаю, поки ліфт сповзе вниз до мене і я піднімуся вверх. Тобто по часу одне й те ж саме, а по користі для організму в рази більше, оскільки я все-таки розганяю кров по жилах, все-таки попрацьовую м'язи. До речі, давно не ходила в тренажерний зал, треба буде знову почати. Хворіли ми, і, скажу вам, було якось не до того. Потім півмісяця пройшло, потім ще від хвороби так потрішки і кашель був, соплі були, і е, якась така загальна слабкість організму, тому е, якось не хотілося. Зараз вже весна, можливо, тому що і весна, хочеться виглядати краще, хочеться все-таки йти е, і займатися. І додатково ще вирішила, що буду слідкувати більше за своїм харчуванням. Трішки будемо додавати корисного в їжу і зменшувати все, все шкідливе, яким я трішечки так зимою зазловживала, щоб додати ендорфінів в, в кров. Якісь смаколики, можливо, десь якийсь бокальчик вина. Тому якось так зараз до роботи, а потім. І ось так у мене йде вечір. Знайшла знову книжку, в принципі, ніби, знаєте, як перепросила, тому що раніше дуже любила її читати, бачите, все-таки не осилила. Тут взагалі про те, щоб жити не на автопілоті, щоб жити свідомо, щоб проживати кожний момент. Щось сталося, щось гупнуло, незрозуміло, напевно, сусідів. І е, тут взагалі є різні міркування, що ми робимо, як це сприймає наш мозок і як це може повпливати на наше життя взагалі. І ось тут е, з приводу е, прогулянок, чому я гуляю, тут є е, порада взагалі прогулюватися під час обідньої перерви, Але в незнайомому місці. Якщо ми перебуваємо в незнайомому середовищі, де навіть нам потрібно шукати якийсь вихід, якусь правильну дорогу, це мотивує наш мозок працювати трішки в іншому форматі. І це супер, це прекрасно. І результат, бачите, тут навіть можна записувати. В принципі, я завжди записую всі свої думки щодо прочитаного або щодо таких експериментів, якщо я щось подібне пробую, і воно взагалі досить круто. Wake up, прокидаємося, так? Або як перестати жити на автопілоті, всім раджу, коли купила, взагалі ні разу не пожаліла. Хоча, ну, на певний період часу чомусь забула про дану книжечку. І отут досить цікаво різні міркування, бачите, деревенимо, як стреси і негаразди сучасного життя затьмарюють нашу свідомість. І що переважно люди не бувають повністю в потоці. Тобто є таке дослідження в Гарварді, що десь в середньому п'ятдесят відсотків людей не сконцентровані на тому, чим займаються. Тобто голова думає про одне, робимо ми те, що маємо робити, і не отримуємо задоволення ні від того, ні від того. А оце трішки вечора. Це у мене, я б сказала, таке трішки професійне, трішки те, що я люблю. Тобто я тут поєдную от поняття «треба» з поняттям «хочу». З одного боку я навчаюся, а з іншого боку я прагну займатися тим, хоча б частково, що мені дуже і дуже подобається. На це, звичайно, немає стільки часу, але я вирішила, що трішечки по-іншому розставлю пріоритети і час. Час – це таке поняття, якщо він дуже потрібен, то він завжди знайдеться, не інакше. Тому зараз трішечки ще попрацюю в цьому плані. У мене є ще така, така, такий план, так, вибачте за тавтологію. Буду, напевно, більше заливати відео, буду, напевно, більше вчитися мріяти, так? Більше вчитися робити те, що мені хочеться робити, рости в цьому плані. І, напевно, все-таки запишу собі список моїх треба і моїх хочу. І проаналізую його, щоб чітко усвідомити, як я можу перетягнути певні моменти зі списку треба у список хочу.
І навпаки. Навпаки, напевно, не потрібно. Я собі подумаю, як це правильно зробити. В подальшому буде більше відео ось такого формату розмов
відвертих розмов про думки, про аналіз нашого життя, про те, як його покращити, і про те, що саме я роблю для того, щоб жити краще. З одного боку, напевно, навело мене на такі роздуми. Недавно бачила блогершу, і вона, йдучи від психолога, записує відео, що сказала психологу, що вона щаслива, чи це нормально. Напевно, в неї теж досить такий ем, мозок, мозок, напевно, такий розум неспокійний, який заважає їй бути щасливою, навіть коли все окей. І коли ти відпускаєш оці всі думки і дозволяєш собі дійсно просто відчувати, жити і бути щасливою, це якось дивно. Це викликає якісь такі сумніви, це дуже підозріло, добре. І ми чомусь очікуємо, що зараз от-от-от має бути щось погане. І навіть боїмося бути щасливими, щоб часом не накликати якусь біду. В цьому плані ми навіть трішки забобонні. Тому подумаю, як краще, варто бути все-таки щасливою, як займатися тим, що я хочу більше по мірі можливості, і як зробити, щоб життя було більше.